Якщо Росія, не дай Боже, починає, починає експансію на Литву, Латвію та Естонію, то першим ділом вона танки поїдуть не на Литву, Латвію, Естонію, вони поїдуть до Сувалкського коридору, аби його контролювати і закрити відповідно прохід для е, військ НАТО. Що робить НАТО в свою чергу? НАТО насправді не стоїть на місці. І з дві тисячі тринадцятого року НАТО проводить там навчання достатньо регулярні, причому це такі масові навчання, де чотири тисячі плюс вояків різних країн за участю, відповідно, і Польщі. В дві тисячі сімнадцятому році, от я сьогодні прочитав таку цікаву інформацію, що НАТО моделювало ситуацію в разі воєнного конфлікту, скільки вони зможуть протриматися і утримувати, відповідно, Сувалкський коридор. І от вони порахували, що від тридцяти шести до шістдесяти годин всього-навсього, це на дві тисячі сімнадцятий рік. Саме тому було ухвалено рішення розмістити додаткові контингенти на території Польщі вздовж Сувалкського коридору. Зараз там перебуває чотири тисячі військових Північно-Атлантичного альянсу.